Такий новий дом, який додали. Зараз ми підемо, заходимо всередину. Давайте перше зробимо обзор на типу ось таку комнату. Давайте візьмемо скейтборд, щоб було швидше. Так, ну тут у нас ванна кімната. Тут у нас, я не пам'ятаю, як вона називається, тут у нас спортзал. Ой, що я робила? А, ну, короче, все не важно. Тут у нас гримерка. І тут ми можемо всякі штуки поміняти, щоб що на сцені цій, да? Кстати, тут такі блёсточки зараз я зробила прикольні. Ще додали ось таку штуку. Так. А я забула ось тут показати. Так. А, це та сама кімната, але тут другий вход. Ось гостинна. Тут спальня і тут ванна кімната. І так. Тут у нас гардероб, кстати, такий великий, мені це дуже подобається. Далі, далі. Ось тут зверху. Можна, кстати, пригнути туди. Ну, краще не надо. Тут камеру можна знімати, потім я, кстати, покажу обзор на двір. Ось, о, давайте так быстро пробіжимося. Ось, о, да, і все, в принципі, тут. Тепер йдемо, о, обзор на двір. Я так і хотіла сюди вийти. Так. Тут у нас фургончик, але дивіться, ми не можемо сісти. Це для красоти. Так. Тут камери можемо взяти і мікрофон можемо взяти. Так я велик взяла. Тут фонтанчики всякі.
Шампунь любить гроші. Шампунь
Да. І тут парковки всякі, всякі. Разні. І ще тут десь лавочка. Ну, короче, всім пока, ось обзорчик, все.